Усім доброго дня. Приїхали в село трошки попрацювати. Гусям гостинчик привезли. Капусту, моркву. Оце все одинадцять штучок оставив на розплід гусей. Вітамінка, капусточка. З молодих гусей нікого не оставляв, оставив всіх старих гусей. Переробив оцю калітку, бо кури перелітали через фірточку. Перелітали, а через сітку не так, не перелітають. Залишив ось чотири півні. І оце ось п'ятий півник, ну він щось взагалі не гуляє. Це там прийде время заріжу. Це з Ломан Браунів. Найменший був. Це ось один. Вон там Лівінський сітцевий коло дверей. А оце рядом. Оце ось. Це корніші, ото що були у мене. І так від них і йде така, як сказати, лінія чи що. Курочки, півники, ну оце півника одного ставив. Там хто раніше подивиться другі ролики за другі інші роки, то там побачить, там другий півник був теж похожий на цього, тільки чорнявий з красними, чорний з красними. Ага, і ось один півник. Щас.
І ось один півник. Оце я думаю, що це отой півень Лівенська Сітцева. З якоїсь з моїх курочок погуляв, і оце ось такий вийшов зозулястий. Може, з цією куркою батьківською, так вона і осталася. Це вже не знаю, пенсіонер. Оце такий гарний півник. Лівенці. Парочка. Це петушок півник молодий, а курочка старенька. Осталося один півник тільки. А то, то затовкли кури, курчата, то задавили, то ще щось. Коротше, один остався, та і все. А це Ломан Браун. Ну він до курок взагалі не йде. Що є, що нема курки для нього. Ну, а то, то я ж кажу, то, мабуть, від от такого півня, від Лівінського, і курка наша, і ото воно таке вийшло. Ну, ми ж тоді оставляли одного півня, а такого лівінця. Повичищали в курниках. Хазяйки перевіряють, чи правильно все зробили, чи ні. І тут теж вичистили. Це сюди ще не, не зайшли, потім порозгрібають. Ага, і яди порозкидав по сараю мангуст. Курочки. Це кров корнішів є. У нього грібенець який, бачите. І ось курочка ж така теж з той кров'ю корніша. А то я не знаю, в кого він вдався, від кого. Ну, у мене у нас був півень, отакий, та розкраска точно така, тільки гребішок, як ото у корніша. І то воно. Оце ось перший стоїть гуся, той, що в тому году з сірою гусочкою був. Я його сюди підпустив. Уже я не бачу, але Надя каже, що вже гуляють. Ну, я поки не бачу.
В цьому году не буду закладати на цей курейне, в інкубатор не буду закладати. Своїх курочок куча буде, хай щось хтось висидить. Я оце навіть не знаю, скільки у нас курок, треба буде спитати. Ну, несуться шість, сім, було навіть десять яєць знесли. Несуться. Зараз і не холодно, щоб холодно. Ну, це ж морози зараз. То это, то так. І ломани вже теж несуться. Видно, що яєчки їхні такі коричневі. Все, нема що показувати. Зима. Все, всім до побачення. Мирного неба, гарного дня.